Доброго періоду доби. Хто буде дивитися трансляцію чи не буде, це експериментальна трансляція, тому що прямі трансляції <clears throat> на Ютубі я не вів. І що хочу сказати, що це селище міського типу Делятин. І тут прекрасна локація, місце для відпочинку. Мало хто про це знає, але тут за цими деревами стоїть річка Прут. Тому вище гора Маливо. І це прекрасна локація для відпочинку. Осіння погода, сонечко, легенький вітерець, прогулятися, відпочити. Крім того, тут прекрасна футбольна площадка. Тут можна гарно пограти в футбол. Користуйтеся нагодою протягом свого життя більше відпочивати і менше працювати. І буде вам велика нагорода. Це що?